На 85-му році життя помер блаженніший Любомир Гузар. Він був главою Української греко-католицької церкви з 2005 до 2011 року. Любомир Гузар народився 26 лютого 1933 року в родині Ярослава Гузара та Ростислави Демчук у Львові. Його прадід був священиком. Сім'я була дуже набожна, і Любомир сам вирішив присвятити своє життя служінню Богу. Коли йому було 11, Західну Україну захопили комуністи, і родина виїхала до Австрії, а згодом до США. У штаті Коннектикут він закінчив духовну семінарію. У зрілі роки працював викладачем у Римі, написав дисертацію про митрополита Шептицького. Володів чотирма мовами – англійською, польською, німецькою та італійською.
Я би хотів сказати особливі слова про блаженнішого Любомира. Ця світла людина народилася в 33-му році. Був голод. І ця думка мене наштовхнула на ті роздуми, щоб провести оту паралель між цією світлою людиною і біблійною історією, історією спасіння. Голод 33-го року, смерть, страх, безнадійність. Але завжди в Біблії після таких речей ставалися переміни. Голод став причиною навернення блудного сина. Коли він вже розтратив все своє майно, в тім краю якраз був великий голод, він собі думає, піду до батька свого. В його наймити краще кормляться, як я, і прийшов. І ми пам'ятаємо ту подію. Голод, який був в часі пророка Іллі. І посуха, і голод, і дощ не падав. І після того сталися великі переміни. Рівно ж так, як і у блудного сина сталися переміни. І, знаєте, дивлячись на цю велику постать блаженнішого Любомира, ми бачимо, наскільки його життя є паралельне з Біблією. Якщо взяти вже у 44-му році він переїжджає до Австрії. Треба було тікати із тої батьківщини, бо тому що була небезпека, загроза, знищення.
Так само, як Ісус Христос, Йосип і Марія тікали до Єгипту, тікали від переслідування. І ми бачимо, що блаженніший його життя дуже є подібно до тої історії біблійної. У 49-му році він прибув до Америки, він там викладав у Стенфордській семінарії. І що цікаво, в якому часі він почав викладати? В 30 років. У 30 років, так як Ісус Христос почав проповідувати в 30-річному віці. Блаженніший йшов тою дорогою Ісуса Христа. Він написав книгу «Три дороги», і там у тій книзі розказується про дорога до себе, дорога до ближнього і дорога до Бога. Це було його кредо, це було те, чим він жив, до чого він нас навчав, до чого він нас провадив.
2 квітня 1977 року в монастирі поблизу Рима Любомир Гузар був висвячений верховним архієпископом Йосипом Сліпим на єпископа без згоди римського архієрея.
Йосип Сліпий, бачачи ту велику загрозу і небезпеку, яка чекала на наших священників, на наших єпископів і на церкву загалом, зобов'язаний був висвітити трьох єпископів таємно, щоби навіть ніхто про них не знав, щоби, якщо була би така загроза, щоби знищили всіх єпископів, щоби церква не пропала без проводу, висвячують оцих таємних трьох єпископів, і в цьому числі і блаженніший Любомир. У нас в нашій процедурі так складено, що єпископа мають святити із погодженням апостольського престолу в Римі. Цього було не зроблено, і тому 17 років блаженніший чекав визнання єпископського сану.
У 1993 році вже в ранзі кардинала Любомир з усією монастирською спільнотою нарешті повернувся до України. 2001 року був обраний главою Української греко-католицької церкви. Завдяки Любомиру греко-католицька церква розвивається. У 2005 році відбулася історична подія Української греко-католицької церкви. Її осідок переїхав зі Львова до Києва у новий собор, де Любомир був верховним архієпископом до 2011 року. Смиренність Блаженнішого проявлялася передусім у тому, що він нічого не приписував собі, а Господу Богу. Блаженніший Любомир не шукав і не очікував почестей, слави, нагород і визнання. Про Блаженнішого говорили: це людина, у присутності якої замовкають політики та олігархи. І саме Любомир Гузар постійно наголошував, що не можна будувати країну на ненависті. Він завжди проповідував добро та не відступався від християнських цінностей. Серед нас дуже багато добрих людей, говорив Любомир, але замало бути добрим, треба чинити добро.
Блаженніший дуже вболівав за Україну, переживав за неї. Він хотів об'єднати віруючих навколо Ісуса Христа. Предстоятель греко-католицької церкви за своє досить непросте життя зробив чимало. Любомир Гузар був справжнім містком між віруючими різних конфесій та різного віросповідання.
Не тільки за нашу церкву дбав блаженіший. Блаженіший тому науці Христовій дбав за всі церкви. Він думав, як їх об'єднати. Ще починаючи від своєї докторської роботи, докторату, коли він писав про працю Андрея Шептицького, про його діяльність, як іменно в екуменічному тому напрямку, він жив тим. То була його мета показати Богові оту єдність, за яку Христос молився в Гетсиманському саді. Він хотів зібрати всіх єпископів разом, де б вони там були, в Бразилії, в Америці, в Європі, де б вони не були, зібрати їх тут, щоб собор проводити тут, в Україні. Він то зробив, він їх об'єднав. Він став тим прикладом, тим вісником до тої єдності для інших церков, для Київського патріархату. Ми бачимо, як зреагували церкви на його кончину, скільки було відгуків і скільки було дуже добрих, теплих слів сказано. Свята людина, святий чоловік, святе життя.
Незважаючи на поважний вік, слабке здоров'я і майже повну втрату зору, Любомир Гузар і після свого зречення у віці 75 років не відійшов від пасторської праці. Він відвідує соціальні та громадські заходи, виступає на брифінгах і конференціях. Багато спілкується із різними людьми, проповідує, читає лекції. Він приїжджав і до нашого славетного міста Дніпра на зустріч з молоддю.
Я був на тій зустрічі, мав з ним коротеньку розмову. І приїхав він дійсно сюди до студентів, якби відчуваючи, що ці студенти – це є то майбутнє, яке буде міняти нашу Україну. Так і сталося. Майдан, переміни, революція гідності. Блаженніший йшов, він як Іван Предтеча був тим попередником тих подій, які Господь Бог казав, що їх треба пройти, бо народ молиться. Народ просить перемін, і ці переміни приходили через цю святу людину. Він через своє спілкування з Богом, йому Бог відкривав ті речі, його Бог провадив.
Ми можемо відбудувати державу спільними силами. Ніхто не може це нам зробити. І ніхто не може нам це дати. Ми мусимо самі.
Щодня у своїх молитвах Любомир Гузар молився за мир і Україну, за те, щоб кожен українець повернувся до свого дому, до своєї родини.
Наскільки ця людина була віддана своїй землі. Де б він не був, в яких би він не був умовах, а жив він завжди скромно і достойно, він завжди думав про Україну, він переживав за неї, вболівав за неї. Я пригадую його проповідь, він казав, що як йому зробили зауваження, коли він приїхав, ну і він розказує, любіть батьківщину, а він, будучи за кордоном, він розумів, що батьківщина – це то, що щось далеко. І коли вже приїхав на рідну землю, любіть свою батьківщину, йому сказали, Владико, нам же, ми ж цю батьківщину, знаєте, нас тут так вже учать любити. Ви ж так не кажіть, кажіть інакше. І він каже, і я з того часу почав говорити про свою рідну землю, про свою рідну церкву, бо я вже був тут в ній, жив нею, вболівав нею і радів всіма тими змінами, які приходили.
Він не кричав і не наказував, але вів за собою тисячі людей дорогою любові та поваги. У найскладніші для країни часи Любомир Гузар завжди закликав спільноту жити в мирі та творити добро.
Він учив нас власним прикладом. Він учив нас не з якихось великих книжок, а з свого пережиття, із свого серця, покріплюючи то своєю молитвою, щирою молитвою. Він завжди казав, що і вчив нас, що молитва – то є розмова із Богом, але не той, хто до тебе якось відноситься незрозуміло, а той, хто до тебе небайдужий. Він учив нас, щоб ми розуміли, хто то є Бог. Він до нас не байдужий, Він нас любить. І ми повинні тим наповнюватися, ділитися, бо це є дуже, дуже значуще в житті кожної людини, щоб ми наповнювали себе Богом, Його любов'ю і ділилися тою любов'ю із ближнім. Це дуже важливо.
Блаженніший Любомир ніколи не ставив себе у центрі уваги. Завжди в центрі був Господь Бог. Саме тому Бог звернув на нього увагу всього українського суспільства, зробивши його пророком українського народу.
В нашій церкві є оцей престіл Блаженнішого Любомира, на якому його портрет, до якого ми приходимо і молимося. На 9-й день була велика відправа, спомин, і також аж до 40-го дня він буде в нашій церкві, оцей престіл, де ми молимося за упокоєння душі сина українського народу, блаженнішого Любомира Гузара.
Для мене це дуже велика втрата. Це була людина з дуже великим серцем, щира, відкрита, доброзичлива. Я надію, що Господь забрав його наверх, і Він йому дійсно дає змогу молитися так, як він молився за людей щиро, за нашу країну, і так він нам буде допомагати зверху.
Смерть блаженнішого – це болючий удар по усьому віруючому світу та втрата для кожного українця окремо. Та, на щастя, Любомир залишив нам великий спадок зі своїх висловів, що можуть служити заповітом для кожного українця.
Життя блаженнішого було наскільки святим і правильним, що його дійсно вже багато цитують, він став таким знаним. Я теж хочу сказати одну таку цитату, пораду з його життя. Він казав, що до 40 років треба спілкуватися з тими, що старші від тебе, щоби навчитися мудрості. Після 40 років треба спілкуватися з тими, що молодші від тебе, щоби залишатися, зберегти в собі почуття молодості. Свята людина, великий чоловік, великий мислитель. Надіюся, що скоро ми будемо молитися до нього за його заступництво, щоб він своєю святістю був достойний на небі заступатися за нас, за наш народ, за наших священників, за єпископів, за нашу церкву.